Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини Житомирщини». Підсумки тижня. У Житомирській лікарні відкрили нове безбар'єрне відділення реабілітації. У дорослій поліклініці лікарня номер 2 імені Павлусенка Житомирської міської ради запустили нове амбулаторне відділення, яке відповідає стандартам безбар'єрності. Просторі коридори із широкими дверними отворами, нова шахта ліфта та санітарно-гігієнічні зони для маломобільних пацієнтів. Також для людей із порушенням зору усі таблички продубльовано шрифтом Брайля. Відділення функціонує для пацієнтів, які вже пройшли гострий реабілітаційний період у стаціонарних умовах та потребують додаткового амбулаторного відновлення після захворювань нервової, серцево-судинної системи, уражень опорно-рухового апарату. У відділенні працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопед. Вони допомагають пацієнтам повернутися до нормального життя, відновити втрачені навички та зміцнити здоров'я. У залі фізичної терапії є сучасне обладнання, яке допомагає відновити рух, координацію та спритність. Крім того, у відділенні є обладнання для фізичної терапії при м'язово-скелетних розладах. Всі послуги з реабілітації безоплатні та повністю покриваються в межах програми медичних гарантій. Житомир на шляху до отримання європейської енергетичної відзнаки. У Житомирі проводять аудит у межах процесу сертифікації за програмою «Європейська енергетична відзнака». Ця відзнака є важливим показником відповідності міста принципам сталого розвитку у шести сферах: розвиток та територіальне планування, муніципальні будівлі та споруди, постачання та розподіл енергії, мобільність, внутрішня організація, комунікація та співпраця. Сертифікація за підходами ЄФ дозволяє Житомиру не лише зміцнити свої позиції серед українських міст, але й заявити про себе на міжнародному рівні, як про надійного партнера у впровадженні проєктів сталого розвитку. Проведений аудит є підведенням підсумків чотирирічного операційного циклу 2019-2022 років. Незважаючи на виклики, які припали на цей період, а саме коронавірус, повномасштабне вторгнення РФ, результати попередньої оцінки свідчать про значний прогрес громади у впровадженні енергозберігаючих технологій та підвищенні ефективності управління енергетичними ресурсами міста.
Звягельчани здобули медалі на чемпіонаті України з карате. У місті Київ відбувся чемпіонат України з карате серед кадетів, юніорів і молоді. У ньому взяли участь 450 спортсменів з 15 областей та 60 клубів. Зі Звягеля Житомирську область представляли вихованці ДЮСШ імені Єрмакова та каратисти клубу «Січ». У підсумку Аліка Чумак та Артем Алексеєнко здобули дві золоті медалі та стали чемпіонами України. Бронзову медаль виборов Дмитро Адамський, п'яте місце посів Єгор Сугак, сьоме здобув Ярослав Адамський. Житомирська область посіла п'яте місце серед 15 областей. Представники Житомирщини здобули на чемпіонаті світу з параармспорту 28 нагород. 28 нагород здобули представники Житомирщини на чемпіонаті світу з параармспорту, який відбувся у Молдові. Серед них 11 медалей вищого гатунку. Чемпіонами світу стали представники Звягеля – Володимир Кручко, Олексій Глуханюк, Дмитро Луцишин, Івана Загоруйко, Альона Горніч, Світлана Дроздюк. Дворазовою чемпіонкою світу стала звягельчанка Олеся Бесальнова. Також дворазовими чемпіонками світу стали представниці Житомира Аліна Тренчук серед дорослих, а серед молоді Марта Осіпчук. Коростенщину представляв Палєха Олександр, який здобув золоту нагороду і став чемпіоном світу на ліву руку. Із 28 нагород найбільше золотих медалей – 10. Також в заліку спортсменів Житомирщини 7 срібних та 10 бронзових нагород. 225 жителів Житомира скористалися послугами офісу «Зроблено в Україні». Упродовж 2 місяців у Житомирі активно працює регіональний офіс «Зроблено в Україні», який надає підтримку малому та мікробізнесу. За цей період 225 клієнтів, серед яких представники юридичних осіб, діючі підприємці та ті, хто тільки планує започаткувати власну справу, отримали індивідуальні консультації від фахівців служби зайнятості. Відвідувачам офісу надають консультації щодо відкриття власного бізнесу, написання бізнес-планів, оформлення документів для участі в грантових програмах, а також допомагають у пошуку співробітників. Крім того, офіс консультує тих, хто бажає скористатися ваучером на навчання. Роботодавці можуть отримати підтримку в оформленні компенсацій за працевлаштування безробітних внутрішньо переміщених осіб або за влаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої груп. Консультанти офісу «Зроблено в Україні» також активно долучаються до групових та масових заходів, які проходять у Житомирі, інформуючи учасників про різноманітні програми та можливості для розвитку бізнесу. Нагадаємо, що офіс «Зроблено в Україні» у Житомирі знаходиться за адресою площа Польова, 6А.
На Паралімпійських іграх Житомирщину представить єдиний спортсмен, який виступатиме у волейболі сидячи. На 17-х літніх Паралімпійських іграх Житомирщину представлятиме єдиний спортсмен Євген Корінець. Він виступить у складі команди «Інваспорту» з волейболу сидячи. Волейбол сидячи – це різновид волейболу для спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Євген Корінець – учасник бойових дій. Служити чоловік пішов добровільно. Був у роті охорони, а потім у 30-й окремій механізованій бригаді. Євген Корінець воював на Бахмутському напрямку, де й отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Чоловік був бойовим медиком. Оцифрування генеалогічних документів. У Державному архіві Житомирської області встановили нову техніку. У Державному архіві Житомирської області встановили камери для оцифрування генеалогічних документів. Техніку придбала корпорація Family Search International. Одні з найзатребуваніших документів – це метричні книги, що містять записи про народження, смерть та шлюб. На першому етапі планується сканування близько 2 мільйонів копій документів. Таке обладнання вбереже документи від механічних пошкоджень, оскільки після оцифрування документ фізично не видається. Всі користувачі використовують електронний варіант. Це забезпечить дистанційний доступ користувачів до документів і взагалі спростить цей доступ, дасть змогу відвідувачам архіву самостійно опрацьовувати документи, не звертаючись до архіву. Житомирські боксери вибороли золото та дві бронзи. На всеукраїнському турнірі з боксу серед молоді та жінок пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Углу. Золото отримав Возний Іван, вагова категорія 71 кг. Бронза Семенюк Даніїл, вагова категорія 67 кг. Бронза Богданенко Юрій, вагова категорія 86 кг. Ще один боксер Житомирщини Голуб Костянтин у ваговій категорії 71 кг зміг посісти 9-те місце. Нагадуємо те, що із вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини Житомирщини. Підсумки тижня».